Всім привіт, дорогі близнюки! Рада вітати вас на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень місяць дві тисячі двадцять третього року. Серпень місяць у нас буде дуже особливим і важливим, адже цілий місяць у нас буде ретроградна Венера, яка це планета кохання, це планета задоволень, грошей, і вона буде давати нам повернення у якісь минулі ситуації. Ви будете переглядати, можливо, свої фінанси, і ви будете знову поновлювати, можливо, якийсь свій гардероб, будете звільнятися від своїх непотрібних речей і будуть повертатися наші колишні. Колишні партнери вже повертаються, тому що Венера тіньовий період – це сорок днів до сорок днів після. І вона, вона, знаєте, повертає нас в колишні якісь ситуації, щоб ми передивилися, можливо, з кимось помирилися, це може бути друзі, партнери, колишня робота, і переглянули. Можливо, можна, можна тут знову починати всі відносини, і можна, знаєте, ніби заново. Все, що заново, все можна робити. Ніяких нових процедур краси, уколів робити не бажано, тому що вам потім не сподобається результат. І також у нас в серпні місяці буде цілих два повних місяці замість одного і одне новолуння, як зазвичай. Тож у нас будуть закінчуватися якісь ситуації, зв'язані з нашим емоційним станом. Ми будемо так завершувати якісь відносини або закривати якісь там свої паттерни, закривати якісь свої справи, до яких ми були дуже сильно емоційно прив'язані. Нагадую вам підписатися на мій канал, поставити лайк і написати коментар, адже це допомагає просувати мій YouTube канал. І також дивіться свої відео на ваш сонячний, місячний і знак асценденту обов'язково. А за особистими консультаціями, до речі, звертайтеся до мене в Дірект Інстаграму. Ну що ж, давайте починати, як завжди, шість колод, п'ять таро, один оракул. І карта перша для близнюків на серпень дві тисячі двадцять третього. Ого! <laughs> Нічого собі! Одразу це карта, це нульова карта, старший аркан, це саме перша карта в колоді, можна так і сказати. І у вас от якийсь новий початок. Ви можете поїхати в якесь нове місце. І, або ви можете ризикнути тут і почати, не знаю, якийсь ризик у вас буде, ви щось таке зробите, що давно хотіли, або повторити якусь справу, так? Ви можете тут вирушити кудись із ем, кудись в незнайоме місце. І, або у вас тут може зустрітися якийсь партнер, так, до нас можуть приходити нові партнери, у нас може починатися нові відносини в ретро-Венеру, і, але тоді ви будете їх переглядати кожні два роки. Як тільки ретро-Венера буде, ви будете їх оновлювати, скажімо так. І у вас тут може бути якийсь партнер, іноземець, або це може бути людина з великою різницею у віці, старше, молодше, тут неважливо, бо людина, яка говорить на іншій мові, чи має якісь інші віросповідання, ну, або це може бути також карта ваших дітей. Тут ваші діти можуть щось вчудити таке, що вам буде, ну, це, це дуже, це перша карта, вона така важлива, у вас відкриває цілий розклад. Ну, давайте далі дивитися. Близнюки, серпень двадцять третього. О, п'ятірка кубків у вас випадає. Буде у вас якесь розчарування тут, чимось ви будете незадоволені. Не фокусуйте свою увагу на негативі. Подивіться, у вас тут три кубки розлиті, а два за спиною стоять і ще є. І ви, вам, ви можете поплакати, можете погорювати, але потім зберіться і е, шукайте вихід, тому що він є. По п'ятіркам, п'ятірки – це у нас завжди це кризові карти, і вони дають нам, знаєте, коли нам потрібно від чогось може відмовитися, завершити, перейти на новий рівень. У вас тут є вихід із ситуації. От у нас міст. Але ви ніби, знаєте, ви хочете фокусуватися на цьому негативі. Тут цього робити не потрібно. Так, сталося і сталося. І пішли собі, от може ви тут дійсно все, не, не хочу більше бути в цих відносинах, і ви тут від них звільняєтеся. І йдете кудись вперед. І ще. О! Е, Верховний жрець – це карта, е, <laughs> це знову старший аркан, і це карта повністю, взагалі, вони повністю відрізняються, це дві різні парафії абсолютно, і тут, скоріш за все, ви будете звільнятися від якихось правил. Ви будете, можливо, ви захочете з'їхати з дому батьків. Вже це карта контролю, це карта традицій, ви будете тут звільнятися від якихось традицій, так? Можливо, якщо для вас традиційно зустрічатися з людиною вашого віку, а тут бац, і прийшло щось нове, щось, хтось молодший, або якась таке, такі нові емоції. Ви будете тут ніби, знаєте, ви не тримайтеся за традиції. Можливо, вам тут потрібно саме їх відпустити, і вам потрібно йти в нове життя і починати свій новий шлях. Також у вас тут може тато ваш програватися по цій карті, або все, що стосується держави, якихось, знаєте, це правила, це коли ми не можемо нічого нарушати. І ще одне, це може бути квартира. У вас тут ви можете змінити, переїхати, так, якщо ви там, особливо два роки назад там, на ретро-Венеру ви переїжджали, то знову ж таки ви тут можете переїхати. І е, це, скоріш за все, ви будете тут саме такі якісь правила нарушати.
Або у вас проявиться якась така, у вас проявиться дуже мудра людина, старша людина, яка буде вам допомагати, яка буде давати вам поради. Так, карта для близнюків. Серпень двадцять третього. Десятка кубків. Боже, завершиться все, у вас буде дуже хороше позитивне завершення, яке вам дуже сподобається. Десятка кубків – це, якщо це будинок, це сім'я, це емоційне наповнення, це будинок повна чаша, у вас тут ваші мрії можуть збуватися, можете з сім'єю своєю знову, знаєте, поїхати десь на відпочинок, і вам буде це дуже-дуже подобатися. Це, загалом, це завершення, і завершення дуже-дуже позитивне. Знову п'ятірка кубків, ну це піпець. П'ятірка кубків, знову друга карта, і знову вона повторюється. Коли карта повторюється, вона говорить про себе, вона кричить, що зверни на мене увагу. І я знову вам говорю, що вам тут потрібно звертати увагу саме на те, що у вас є, на повні кубки, а не, не горювати. Ні в якому випадку тут не потрібно. У вас, у вас все прекрасно, у вас можете ризикувати, можете починати нове, і у вас тут все дуже гарно е, закінчується із позитивним таким настроєм. Головне вам бути в цьому позитивному настрої, не фокусуйтеся на негативі. Може, вас тут хтось образить, і ви будете дуже довго ходити і обіжатися. Ну, тут точно то не треба робити. Так, окей. Король Пентаклів. М-м. Дуже хороша карта, це карта фінансів. Хтось буде пропонувати вам, можливо, гроші або якісь ресурси, подарунки вам хтось може робити. Це може бути чоловік, який у вас проявиться. Якщо чоловік, то це е, тільці, е, діви або козероги, або це просто може бути такий якийсь дуже стабільний чоловік, який буде допомагати вам своїми ресурсами, своєю допомогою. Так, буде вам щось приносити у ваше життя якусь стабільність. І карта дуже хороша. Якщо ж ви тут чоловік, то вам потрібно сфокусувати всю свою увагу саме на заробітку грошей, на ваших ресурсах, які у вас вже є. Навчитися, близнюки, вам тяжко взагалі контролювати свої фінанси, вам тут потрібно навчитися це робити і систематизувати. Це може проявитися також ваш батько, так, може вам тут батько ваш, знову ж таки, так, у нас, дивіться, дуже подібні карти між собою з двох колод випадають і говорять про те, що, знаєте, ніби у вас така одна історія, одна історія, яка вас дуже кріпко тримає, і ви от в цю жаль свою входите, може, і тут якийсь чоловік явно зав'язаний з цим всім. Ну, що я вам скажу, фокусуйтеся на позитиві. І ще Десятка пентаклів. Боже, у вас тут десятки за десятками. Прекрасна карта. Це у нас ресурси, фінанси, квартира, сім'я вас підтримає. Здоров'я у вас буде дуже в хорошому стані, не переживайте. Десятка пентаклів – це може якісь гроші до вас повернуться. І ви отримаєте тут, можливо, вас розрахують на роботі дуже добре, дають вам хороші якісь ем, вакансійні, так, ви будете в відпустку кудись їхати в хороше місце. Це може бути якась дуже хороша покупка, витрата. До речі, по ретро Венері дуже добре купляти на скидки. От на скидки ви можете купити якусь дуже класну дорогу річ, тоді окей. А якщо це щось не по скидкам, тоді ви, ну, краще не вкладатися. Ну, карта дуже класна. Золотий такий, знаєте, золотий дощ. І сім'я. Дуже, дуже гарно, гарні відносини в сім'ї. Може, вам тут потрібно наладити відносини ваші в сім'ї. Так? Ви цього чоловіка свого боїтеся, там, чи чоловіка, чи брата, чи зятя, чи тата якогось. Так, е- близнюки, серпень двадцять третього. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів у нас це карта роботи, коли ми вчимося чомусь, або ви будете когось щось вчити, або будете повишати свою кваліфікацію саме в робочій сфері. Можете також тут працювати у команді, вам тут будуть допомагати. Це зустріч нових людей, це якась, може, новий якийсь початок нової праці, і може знайдете собі якесь тут хобі по трійці пентаклів. І ще. Те, що вам буде дуже сильно подобатися. Або будете, може, ви будете тут комусь давати ці гроші, позичати, або ви вам, або будете повертати якісь свої. От Венера дуже добре, коли ретроградна, добре з усіма своїми боргами розправлятися. Так. Шестірка мечей. Все-таки є у вас тут якась дорога, вам падає, будете вибирати, куди їхати, напевно, у відпустку, або будете слідкувати за чиїмось рухом, можете переїжджати, шукати, можливо, будете тут квартиру, так, у нас тут іде пошук саме через інтернет, будете працювати з якимись, саме з ресурсами, з інтернет-ресурсами. Будете тут працювати багато з інформацією. Ну, класні, хороші вам карти випадають. Вам тут головне перестати боятися, у вас тут якийсь стрес по тій п'ятірці, ніби ви, не знаю, ніби хтось, хтось вас ножа біля горла тримає.
Так. Головне фокусуватися саме на позитиві, тому що карта, взагалі, у вас ресурси є, карта дуже хороша. Так, близнюки, серпень двадцять третього. О, завершення. Дивіться, у нас починалася карта, це перший старший аркан, а це останній старший аркан, і ви все-таки зможете вирішити якусь ситуацію, все-таки у вас закінчиться, ви отримаєте, можливо, може, отримаєте тут якісь документи важливі для вас, або закінчиться якась, ви зможете все-таки вирішити, закінчити якусь ситуацію. Мир, карта старший аркан, вона говорить також нам про те, що ви, можливо, будете, ви поїдете кудись по світу, ви будете подорожувати, ви можете тут отримати навіть якісь вісточки із-за кордону від інших людей, дуже важливих людей. Це можуть вам зустрічатися якісь люди, які будуть вам допомагати, які важать щось в цьому, в цьому світі. І мир – це знову ж таки, це все, що іностранне, це все, що про інтернет, про розширення, про якісь пошуки. Може, ви будете собі тут якийсь захист ставити, так, енергетичний, або будете якісь тут практики очищення проводити. Мир, знову у нас іде закінчення, так, цикл закінчився, мир, і знову у нас іде далі, знову у нас іде дурень перший, так, у нас закінчилося і почалося одразу щось нове. Ну, ще. Десятка жезлів, знову закінчення. У вас, у вас раз, два, три десятки випало і дві, два старших аркани, які нам говорять про початок нового і про закінчення старого. Десятка жезлів говорить про те, що ви, це останнє, це фінішна пряма. Ви вже бачите, ви бачите кінець, ви вже можете, знаєте, все, все нести, але це говорить ще про те, що вам може бути тут тяжко, у вас може бути дуже багато якихось справ, які потрібно буде вирішувати, тож розраховуйте на те, що е, може, ви можете комусь делегувати щось, так? Або вам потрібно буде зробити оцей останній ривок, зібратися і все зробити. Не піднімайте тяжесті, тому що ви можете тут надірвати спину, або якщо ви десь займаєтеся в спортзалі чи якимось спортом, також тут слідкуйте за своїм здоров'ям. І це знову, це знову якась ситуація у вас тут програється на завершення. Може, контракт якийсь у вас тут закінчується, ви йдете зі старої роботи в нову. Або ви, знаєте, закінчили якийсь проект і їдете в якусь таку хорошу довгу відпустку. Так, карта для близнюків на серпень двадцять третього.
Король Пентаклів. Він повторюється. У вас повторюється п'ятірка і король Пентаклів. П'ятірка кубків про розчарування, король Пентаклів про ресурси. У вас все-таки тут програється якийсь важливий чоловік, або вам потрібно все-таки свої ресурси перерахувати, передивитися, розпланувати, триматися, можливо, за них краще потрібно, не дуже сильно їх розтрачати. І оцей король Пентаклів, він вам тут може дуже добре допомогти з завершенням якоїсь вашої справи. Це може бути якийсь ваш друг навіть, так? Це може бути колега по роботі, це начальник, який платить вам гроші, чоловік, який вам платить гроші, і він тут у вас може програтися. Е, ну що, далі. Так. Карта для близнюків на серпень двадцять третього. Дев'ятка пентаклів. Ну, що з грошима, з ресурсами все у вас буде добре. Це карта насолоди своїм фінансовим станом. Це коли ми гордимося тим, що в нас є, що ми отримали, що ми заслужили. Тут вам потрібно навіть виходити і хвалитися, показувати себе. Так? Можуть приходити вам якісь неочікувані фінанси звідкись. Так? Ось у нас тут новини якісь, у нас тут пташка, яка приносить. Вона, це також карти урожаю. Ви можете отримувати вже ресурси, і ви будете отримувати урожай з чогось того, що ви колись там давно посіяли. І це карта кульмінації. Якась ситуація, вона ніби, от знову таки, так, у вас багато завершення, і ще по грошах у вас вже от-от, от-от, і ви отримаєте своє. І ви ніби, знаєте, або зміните свій фінансовий стан, буде у вас якась пропозиція нової роботи, або ви, знаєте, можливо, будете говорити на роботі про підвищення заробітної плати, і вам, і вам будуть з вами... Ем, Ну, ви, ви отримаєте все-таки свої ресурси. Або може тут взагалі зміните роботу просто. Якщо вам не підвищують, ви зміните, у вас буде зразу тут, у вас буде нові якісь ресурси. Або будете шукати, так, по шестірці мечей, ви будете тут шукати собі нову роботу. І будете розглядати все по десятці жезлів. Ви будете брати все, і ви будете все по порядку розглядати. Так, далі. Вітаються. Карти для близнюків на серпень двадцять третього.
Сонце! Карта Сонця – це прекрасно, це прекрасне завершення, це карта енергії. Працюйте з сонячною енергією, виходіть на сонце, робіть якісь практики сонячні. Вам потрібно тут, знаєте, можливо, все-таки пої-, будете їхати на відпочинок. Ви тут повні енергії, сонце дає вам цю енергію. Е, також е, можуть проявитися ваші діти. Діти – це так, це наше сонце, це центр уваги, і вам потрібно виходити тут в центр уваги, не соромитися, гарно вділися, причесалися і пішли, і світити на цілий світ, тому що сонце, воно висвічує нам дорогу, воно висвічує нас. І тут у вас може з'явитися така дуже хороша можливість показати себе і показати, чого ми варті. І от по дев'ятці якраз пентаклів, так, ви тут ніби ви завершуєте щось, і по дев'ятці пентаклів вам потрібно, щоб щось нове знайти, вам потрібно показати себе, свої ресурси, чого, що ви вмієте, чого ви досягли. І тут якраз по сонцю це найпрекрасніший момент. І знову ж таки у нас відпустки тут у сонячні місця. Сама карта перевернулася, карта сила. Карта сила говорить про те, що ви дуже сильна особистість, що ви сильніші, ніж ви думаєте, і все у вас вийде. Сила нам говорить про те, що, по-перше, потрібно керуватися саме якоюсь, знаєте, харизмою, говорити. Ви, близнюки, ви дуже гарно вмієте говорити, ви вмієте себе показати, ви вмієте вийти у суспільство. Тут вам потрібно буде, знаєте, оцього лева, можливо, якогось, або якусь людину, вам потрібно так обволокти. Обволокти і заспокоїти. І е, всі ситуації, які у вас не ставалися, вони будуть завершуватися дуже позитивно саме для вас. По карті сили ви ніби зможете, у вас буде достатньо енергії, у вас буде сонце, сила, у вас буде достатньо взагалі енергії на те, або ви тут сонячну енергію наповнитеся і отримаєте свою силу. На те, щоб все, все закінчити або почати, так, ви, ви набагато, ви, ви вірте в себе. От вам тут потрібно в себе вірити і бачити, підкреслювати свої якісь достоїнства. І також сила може з'явитися якась людина в вашому житті, так, цей король Пентаклів, який у нас два рази повторився, про те, що він може вам тут вказати на ваш шлях, вказати на вашу силу, на те, ви можете знайти себе, знайти те, у чому ви найкращі по цій е, карті.
І також тут будете, можливо, так, одягати на себе таку маску. Ви ніби, насправді, ви ніби така хороша дівчина, але якщо вас розізлити, тут у нас проявляється одразу ж таки лев. Ну і для чоловіків це також це, це прекрасні, хороші карти. Тут можете проявляти себе, проявляти свою харизму, говоріть багато. Заради, заради цьому, дякуючи цьому, ви будете отримувати оці ресурси собі. Ну і карта Оракул для вас, близнюки, на серпень двадцять третього. Ой, пливи за течією. Хм. От як у вас все в житті йде, так воно і має бути. Пливи за течією, віддайтеся, віддайтеся, можливо, і так, життєвому руху, віддайтеся долі, не переживайте, якщо у вас щось іде не так, так знову ж ця п'ятірка кубків у нас тут пробивається, не фокусуйтеся на негативі, а просто, значить, так потрібно, вам потрібно рухатися далі. Просто розслабтеся і, е, і рухайтеся вперед. І пливи за течією у вас тут реально може програтися, до речі, як ви в якийсь парк атракціонів або десь якийсь аквапарк підете і будете там от такі, от такі у нас там лодочки маленькі, в яких ви можете плавати. Так, і ще. Такі у нас серпень двадцять третього. Афірмація на зростання. Ще одна карта. Афірмація на зростання говорить про те, що вам потрібно вірити в те, чого ви хочете досягнути. Дуже важливо посіяти оце насіннячко, так, якщо то, що ви починаєте, то куди ви рухаєтеся, у цю ціль. Її потрібно у себе в голові закарбувати, цю думку, цю якусь справу, або ким ви хочете бути, починати. Тут ви можете навіть починати, так, вчитися чомусь, якась нова робота, яка от тільки-тільки, ну, оцей росточок, бачите, тут росточок, ви тільки його посадили, і ще потрібно час, і тут і, і на задньому плані кіт і ще садить тут. І вам потрібно оці якісь свої е, справи, просто відпустіть ситуацію і рухайтеся вперед. І е, головне, вам потрібно тут, знаєте, в собі взращувати оці якийсь позитив і ясність, ясність, куди ви взагалі рухаєтеся.
От такий у вас був прекрасний розклад, дорогі близнюки, на серпень місяць дві тисячі двадцять третього року. Нагадую вам дивитися ваші таропрогнози на ваш місячний, сонячний та знак асценденту. Так у вас буде більше інформації саме для вас. За особистими консультаціями звертайтеся до мене в Директ інстаграму. Опис ви знайдете, ви знайдете лінк, назву мого інстаграму в описі цього відео. І хорошого вам місяця та правильно прийнятих рішень. Побачимося в наступних відео. Па-па!